Дай Боже всім здоров'я, хто дивиться наш канал. Показуємо саморобну копалку для нашого мотоблока. Вона зроблена так як ласточка, але саморобна. Ріжучий інструмент, сама ласточка, зроблена з ресори. Ресора. От така от ресора. Розрізав її на двоє, так, пополам. Вона має тут той кут якраз. До ресори приварений кутник. Заокруглений кутник. Так, на стопі. Тут для розгортання землі приварені штирі такі. То є із вили, не вили, а гралі називається. Гралі для картоплі такі. От то є ріжки від тих гралів повідрізав і сюди поприварив. Є такі копалки, що приварюють тут, вверх. Ну, в інтернеті хвалять такий, я зробив такий. Тут стопа, щоб можна було глибше зариватися, мілче. Так, от. Тут так як польову дошку. Зараз на той. От. Так воно буде виглядати. Все, повісив. Тут була регулювання, є от гвинт. Підкручуємо, вона буде отак йти. Відпускаємо, вона йде глибше. Все. Мотоблок моїм потягне, блокіровка є. Будемо копати картоплю. Знімемо відео, покажемо, як воно буде в роботі. Так поки що все. Будьте здорові.